Багато з людей, які приходять до мене на корекцію харчування та оздоровлення, кажуть про те, що не розуміють, чому вони набирають зайву вагу, адже вони не їдять хліба, булок, печива, цукерок, цукру, а вага все росте. І коли ми розбираємо з ними їхнє харчування, то виявляємо такі помилки, що в ньому присутня велика кількість кашів, макаронів, картоплі, фруктів, сухофруктів. І часто люди, думаючи, що це здоровий сніданок, готують собі вівсянку, а двісті грамів вівсянки рівнозначно шести-семи чайним ложечкам цукру. Крім того, людина ще додає сюди родзинки, може додати банан, горішки і все це зверху полірувати медом. І таким чином в рази збільшити кількість вуглеводів. Це піднімає інсулін, який провокує рівень цукру в крові, і коли ваш цукор різко падає через тридцять-сорок хвилин після такого сніданку, ви будете голодними. І у вас, звісно, будуть труситися руки і ноги, і ви будете шукати, як швидко поповнити цю енергію. Тому ви будете заїдати безконечно булочками, печивом, цукерками і так далі. І таким чином ви в себе виробляєте таку неправильну харчову звичку, яка призводить до проблем із зайвою вагою, із інсулінорезистентністю, і з жировою хворобою печінки і так далі. Як же розібратися з харчуванням? Що має бути у тарілці, як її правильно сформувати, як не рахувати калорії, не виважувати свої продукти і разом з тим правильно здорово харчуватися без переломлення себе, без дієт, без голодовок. Я запрошую тебе в свою групу з харчування, де ти навчишся харчуватися ситно, смачно, корисно. У мене є система, яка допоможе назавжди тобі позбутися зайвих кілограмів, проблем зі шкірою, суглобами. І цій системі я навчу тебе. Пиши, дзвони, мої контакти в описі.